Отже, ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах, і ми продовжуємо говорити про найважливіше.
Ну і найважливіше – це все ж таки зараз Сполучені Штати. Поки Америка оговтується від виборів, українці беззупинно продовжують допомагати. Усі ми пам'ятаємо той жахливий ранок 8 серпня, коли російська ракета влучила в одне з приміщень дитячої лікарні «Охматдит». Проте завдяки бізнесу, волонтерам та небайдужим українцям сьогодні дитячий медзаклад оснащений сучасним медичним обладнанням вартістю в понад 13,5 мільйонів гривень. Це унікальні апарати, які дозволяють проводити складні операції та рятувати життя маленьких пацієнтів. Детальніше про це в нашому матеріалі.
Ставлю датчики навіть під час, ми бачимо ось судини, бачите, пульсує це артерії, тобто є тут доплер, який цвітний, ми його можемо визначати.
Виявляє ракові пухлини з більшою точністю, контролює хід операції в реальному часі та зменшує ризик ускладнень і пошкоджень здорових тканин. Такий функціонал може виконувати новітній ультразвуковий сканер. Вартість обладнання 8,5 мільйонів гривень. Його отримала дитяча лікарня «Охматдит».
Коли ми робимо великі реконструктивні операції, операції по видаленню пухлин, трансплантації, коли відновлюються судини, датчиком цим визначається прохідність судин, кровотік, він обчислює об'єми кровотока, швидкісні показники, і це досить важливо для успішності оперативного втручання.
Аби малеча отримувала якісну меддопомогу, «Київстар» та благодійна платформа dobro.ua закупили необхідне обладнання для лікарні «Охматдит». Але на одному апараті не обмежилися. Всього заклад отримав устаткування на суму понад 13,5 мільйонів гривень.
Наш внесок у це медичне обладнання – це більше, ніж техніка. Це надія, яку ми хочемо подарувати маленьким пацієнтам та їхнім родинам. Адже немає нічого більш важливого, ніж бачити усмішки дітей, які знову мають можливість жити повноцінним життям.
Також лікарня отримала кріохірургічний апарат. Він працює так. Низькі температури тимчасово заморожують нерви під час операції, і в результаті процедура стає безболісною. Але це не єдина перевага цього обладнання. Якщо зазвичай реабілітація займає до 3 місяців, то завдяки апарату рани загояться вдвічі швидше.
Дозволяє пацієнтам виписуватися за 3-4 дні після великої серйозної хірургічної операції і починати вести активний образ життя, відвідувати школу вже за 3-4 тижні після операції.
Щороку лікарня приймає до 20 тисяч дітей з усієї України. Тут лікують від важких травм, онкологічних захворювань та й до того ж трансплантують органи. Операції тут тривають щоденно. Саме під час такої процедури 8 липня російська ракета влучила у медзаклад.
Це одна з наших палат, де лежали діти з батьками.
Наслідки руйнівного удару дитячої лікарні «Охматдит» виявилися катастрофічними. 5 корпусів зазнали значних пошкоджень, а більша частина життєво необхідного медобладнання була знищена. Завдяки новим 4 апаратам «Охматдит» знову зможе ефективно діагностувати та лікувати маленьких пацієнтів.
Разом з компанією «Київстар», яка виділила 10 мільйонів гривень на цю допомогу, ще 10 тисяч українців задонатили майже 3,5 мільйона гривень. Апарати, які були закуплені, це дуже важливі апарати, це кардіохірургічний апарат, це лазер хірургічний, це УЗД-сканер надточний, який коштує 8,5 мільйонів гривень, і також це ЛОР-комбайн.
Також в липні платформа «Київстар ТБ» спрямувала 40% коштів від пакету «Благодійний» на відновлення лікарні «Охматдит» після терористичної атаки.